Я хотів би поділитися тим словом, яке Господь поклав на серце. Хочеться, щоб ця молитва і це слово було звернення до кожної сім'ї, до кожного чоловіка і до кожної дружини. Господь сьогодні хоче, щоб між нами, між чоловіками і дружинами були крепкі, здорові, правильні християнські стосунки. Щоб була любов, була повага. Хто є голова сім'ї, він має бути головою сім'ї. Кому потрібно сьогодні смиріння, тому потрібно смиріння. Кому не вистачає послуху, хай Господь дасть цей послух. Кому не вистачає любові, хай Господь дасть цю любов. Амінь. Дасть потужну любов, живу любов, не з примусу, а з відчуття любові і поваги один до одного. Євангелія від Марка, десятий розділ. І вийшовши звідти, він приходить у землі Іудеї, по той бік Іордану, і знову зібрався до нього народ. І, як звичайно, він знову вчив їх. Ісус Христос, Він, будучи на цій землі, Він вчив, навчав людей в усіх сферах життя. Як Богу поклонятися, як Богу служити, і як в сім'ї бути вірними і любити один одного. Ісус Христос підкреслив цінність сім'ї, цінність відносин. І сім'я – це велике значення перед нашим Господом Богом. Друзі, справжня сім'я, де чоловік і дружина, там має бути Господь. В кожному шлюбі, де чоловік і дружина, там має бути Бог. Бог має поєднати, Бог має благословити, і Бог має бути главою у чоловіка. Чоловік має бути главою в своїй сім'ї і любити свою дружину, і не залишати ніколи. Як можна було без фарисеїв, скажіть? Фарисеї тут як тут. Прийшли з питаннями до Ісуса Христа. І їх турбує досить серйозне питання. Сьогодні це питання має турбувати багатьох людей на цій землі. Віруючих має турбувати. Ісус Христос вислуховує це питання. І, приступивши, фарисеї спитали, спокушаючи, на жаль, спокушаючи Його, тобто Ісуса, чи дозволяється чоловікові відпускати дружину? Тобто, чи дозволяється розлучатись, відпускати, іди собі на всі чотири сторони. Надоїло, перелюбив, не вгодило щось, психанув.
А він сказав їм у відповідь, що вам заповідав Мойсей? Що вам заповідав Мойсей? Вони ж сказали, Мойсей дозволив писати розвідного листа і відпускати. Відповідь Ісуса. Через жорстокосердість вашу Він написав вам цю заповідь. Від початку ж створення, як чоловіка і жінку, створив їх Бог. Тому залишить чоловік батька свого і матір і буде приліплений до дружини своєї. І стануть двоє плоттю однією, так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог поєднав, те людина нехай не розлучає. Брати і сестри, виникає питання сьогодні до всіх нас. Чи ви згодні, що Ісус Христос, Він повернувся до книги Буття, Він підтвердив слова Отця, як Отець з самого початку звернувся до перших людей, і Він сказав, щоб вони так вчинили і передали іншим. Особливо те звернення було, щоб Адам передав синам своїм і поколінням. Бо Адам це був перший, першим створеним чоловіком, в нього не було земних батьків. У нього був Бог його творцем. І з самого початку було сказано, що відліпися від батька, від матері і приліпися до своєї дружини. І Бог каже, що Він забороняє людям розлучати чоловіка і дружину. Забороняє. А вдома учні його знову запитали його про це. Він же сказав їм, якщо хто відпустить дружину свою і одружиться з іншою, той перелюбствує стосовно неї. І якщо дружина залишає свого чоловіка і виходить заміж за іншого, перелюбствує. Тобто на повторні шлюби, молоді люди, брати, сестри, до всіх звертаються, на повторні шлюби Бог за, поставив заборону. Заборону. Тому ми не маємо сьогодні залишати хтось дружину, хтось чоловіка і творити новий шлюб. Ви запитаєте, що взагалі не можна новий шлюб?
Післання до Римлян в сьомому розділі апостол Павло описує, при якій умові дружина чи чоловік може створити повторно шлюб. При одній умові, якщо чоловік чи дружина передчасно помре, відійде з цієї землі, тільки тоді від закону шлюбу звільняється чоловік або дружина, хто залишилися жити. Тоді їм дозволяється створити новий шлюб. Друзі, чому сьогодні я про ці речі кажу? Сьогодні церква, сьогодні багато людей переживають великі випробування, навіть тут, хто залишився, а особливо ті, хто, можливо, сьогодні давно вже не бачили своїх жінок, тому що вони за кордоном живуть. Чоловіки залишились тут. Є сьогодні оцей період в два з лишнім, когось до двох років, когось два з лишнім, що не бачаться. І, можливо, хтось в своєму серці поклав вже, мабуть, треба шукати іншу, а вона іншого. Хто мене чує і буде чути, друзі, не робимо так. Не робимо так. Прикладаємо всі зусилля, щоб об'єднатися і жити разом. Тому що в такому стані ніхто не зможе війти в Царство Боже, тому що гріх перелюбу, блуда – це смертельний гріх. Бог каже, я особисто за такий гріх буду сам судити. Особисто. Бог Отець буде розбиратися сам особисто. Друзі, ми маємо розуміти це слово. Перше до Коринтян в сьомому розділі там також описується апостол Павло, він також попереджає про те, що не, не заборонено. Є заборона, заборона розлучатися. Не дозволяє також в вченні апостол Павло. Не дозволяє. Перше до Коринтян в сьомому розділі можете прочитати. Но я хочу зараз звернутися до післання до Єфесян, друзі, до п'ятого розділу, де даються настанови. Настанови до дружин і настанови до чоловіків. Дружини, дорогі сестри, дуже серйозне слово. І часто проблема в наших сім'ях створюється штучно. Від того, що дружина, вона не хоче покорятися чоловіку. Вона каже, якщо б чоловік мій був би, І перечисляє певні якості, в чому він має бути хороший, богобійний, справедливий, віруючий. І багато чого можна перечисляти, тоді я буду покорятися йому. Чи Слово Боже тут ми знаходимо, що якісь є певні умови, при яких умовах дружина має покорятися? Чи тут чітко написано не просто при умовах, а пишеться як Господеві? В усьому. Друзі, Соломон він пише про нерозумну жінку, що вона своїми руками може розвалити свою сім'ю. Своїми руками. А мудра своїми руками може зберегти здорову, крепку сім'ю. І порой десь в деяких моментах воно здається важко. Но коли ми будемо, знаєте, чоловіка, жінки, коли ви будете чоловіка свого покорять послухом і любов'ю, повірте, Бог благословить, що со старицею прийде благословіння в ваше життя і в життя ваших дітей. Чоловіки, любіть дружин своїх, як Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистити омовінням води у слові, щоб представити її собі славною церков'ю, яка не має ні плями, ні пороку або чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити своїх дружин так, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той любить себе самого. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті. Брати, чоловіки, не завжди дружини наші хороші, ідеальні. Но ми маємо сьогодні любити їх, як Ісус Христос полюбив церкву. Церква, що була вже ідеальна, біла, пушиста. Звідки, як з'явилася церква? Були спочатку грішники, так чи ні? Потім Бог цих грішників знайшов, покрив їх любов'ю, простив їх і що, і зробив їх нареченою, так чи ні? Друзі, я думаю, що на землі, ну не знаю, чи є такі женихи, можливо, десь і є, но одиниці, які вибирають собі жінку серед дівчат поганих, неслухняних, вредних, ругливих. Щось вибирають самих кращих, да? Чи є в когось бажання одружитися на дівчині, яка лежить п'яна під забором? Правда, ні?
Чи яка ругається, яка б'ється, яка зла багато робить. Правда, так, таких обходиш десятою дорогою. А колись ми були такими, а Ісус нас полюбив. Хтось десь і в тюрмі сидів, хтось наркоманом був, хтось алкоголіком був, хтось вбивцею був, і ще хтось що зробив. Но Бог прийшов, нас полюбив і зробив нас новим творінням. І Він каже, я те все забувся, не пам'ятаю, закинув за спину, за хребет, а пам'ятаю, що отаких гарних, красивих, чистих, святих синів і доньок, чиї імена записав в книгу життя. Друзі, чому часто в сім'ях чоловіки і дружини пригадують те, що було десять-двадцять років назад? А пам'ятаєш, а пам'ятаєш, а пам'ятаєш, як ти порівнював мене з своєю матір'ю, чи з батьком хтось порівнює, чи, можливо, з тестем, чи з тьощею, і ще хтось з кимось порівнює. А пам'ятаєш, як ти мені не вгодив чи не вгодила, а пам'ятаєш, як ти там ще якесь зло зробив в моєму життю. Та двадцять років пройшло вже, скільки можна пам'ятати? Друзі, оці от речі, якими ми, можливо, живемося, якими, знаєте, точно можна перейти зараз в плоскость церкви. В площину церкви люди, брати і сестри, які, можливо, десь якийсь конфлікт був, можливо, вже роки і роки тому назад. А диявол, він приходить час від часу нагадує. А пам'ятаєш про того брата чи про ту сестру, що колись сказав проти тебе, зробив тобі і тому подібне. Брати і сестри, це все ті тягарі, яких ми маємо з вами позбавитись. Ми маємо з вами це все залишити. Нам це все не потрібно. Боже, допоможи сьогодні усім нам, щоб ми сьогодні були чисті, святі і любили один одного. Щоб ми були сьогодні сповнені Духа Святого. Чоловіки повинні любити своїх дружин так, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той любить себе самого. Брати і сестри, якщо ми хочемо сьогодні щастя, якщо ми хочемо сьогодні благословіння з вами, то ми маємо кожен в свою чергу виконати це слово, яке написано. Я не можу обійти це слово і бути щасливим. Давайте, чоловіки, дружинам, а дружини поможуть чоловікам зробити наші сім'ї і наших дітей щасливими. Ми маємо прикласти сьогодні зусилля, щоб диявол не де сьогодні в нас з вами, друзі, не спокушав. І щоб ми не були спокусою один для одного.
Якщо здорова сім'я, то здорова крепка і церква. Якщо здорова крепка церква, то здорова буде держава. Амінь. Друзі, ми куємо сьогодні своє щастя на землі. Ми з вами. Ми з вами це робимо. Ми з вами маємо право сьогодні простити, маємо право сьогодні відпустити ту чи іншу обіду. А можемо зробити вибір залишити і жити, і мучитися з тою чи іншою проблемою. Мучиться. Боже, допоможи сьогодні. Брати, сестри, нема шансів сьогодні на повторні шлюби. Бог дав одну дружину, дав одного чоловіка. І скажіть, слава Богу. Це щастя і це радість. Що Бог обрізав цей шанс дивитися ще десь на якусь, на іншу і мріяти про погані, незрозумілі речі. Сьогодні Бог хоче, щоб ми з вами зробили вибір любити, вибір прощати, знайти якості в кожного, особливі друзі, в кожного з нас є великі якості, є великі цінності, за що ми маємо сьогодні любити один одного. Я хочу з вами помолитися сьогодні, щоб Бог благословив кожну сім'ю. Помолитися за кожну сім'ю в церкві Благодать. Я хочу поділитися і помолитися разом з вами, друзі, також за одиноких людей, за вдов, за вдовців, ті, хто не замужем, ті, хто не одружені, щоб Господь сьогодні укріпив, благословив усіх нас, щоб ніхто не сумував. Всі ми йдемо до Царства Божого. Друзі, всі ми йдемо до Царства Божого. Амінь. Там одиноких не буде. Там інше життя. Хто в сім'ї мучається, друзі, там ми мучитися не будемо, страждати не будемо. Там буде радість. Там буде радість. Для когось шлюб на землі – це щастя, а для когось шлюб – це випробування. І не кожен може понести цей шлюб і бути в шлюбі – це правда. Друзі, це правда. Не кожен.
Я хочу сьогодні з вами помолитися, щоб Господь прийшов сьогодні в життя кожного, укріпив, благословив, потішив, наставив, покрив любов'ю, дав нам від своєї премудрості, мудрості. Десь комусь більше терпіння, друзі, дотерпіть. Можливо, чийсь чоловік, алкоголік, чи ще якийсь, незрозуміло. Вам треба сьогодні сила, якийсь, можливо, вас ображає той чоловік, навіть якщо він не віруючий. Навіть якщо він не віруючий. І Слово Боже каже, якщо чоловік твій чи дружина невіруюча, не проти жити з віруючим чоловіком чи з віруючою дружиною, живіть. І невіруючий, і невіруюча освящається віруючим і віруючою дружиною чи чоловіком. І діти ваші освящаються. Тому не втрачайте цю святість. Святість – це несе благословіння в сім'ю вашу, в життя ваше. Бог каже, спасеться ти, спасеться твоя сім'я. Дочекайся, поки Бог зробить свою роботу над твоїм чоловіком, чи над твоєю дружиною, чи над сином, чи над донькою. Сьогодні Бог хоче спасати, Бог хоче робити наші сім'ї щасливими. І про це все я хочу з вами помолитися. Молимось, Господь. До Господа звертаємось. Боже наш, до Тебе звертаємось, Господь. До Тебе, до нашого Бога, до Царя Царів, до Спасителя, до Іскупителя нашого, Боже. Сьогодні Ти піднімаєш сімейну тему, Боже. Ти піднімаєш сьогодні відносини, Боже. Ти піднімаєш сьогодні і звертаєшся до усіх нас, Боже, щоб кожен з нас, чи чоловік, чи дружина, щоб ми зайняли своє місце, щоб ми були виконавцями того слова, яке Ти записав для нас, Боже. Дай любити один одного, дай покривати любов'ю, Боже, дай дарувати, Боже, щасливі роки життя один одному. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Бог наш, благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Боже наш, являй славу Твою, являй милість в ім'я Ісуса. Прости, Господь, когось, хто вже згрішив десь, можливо, в думках чи в ділах, Боже, прости, Боже. Дай, Господь, можливо, хто прийняв рішення, Боже, залишити свою сім'ю, Боже. Господи, розруш ці рішення, Боже. Зруйнуй ці рішення, Боже. Зруйнуй, а хай будуть рішення тверді, здорові, зберегти сім'ю, зберегти відносини, щоб діти в сім'ї були щасливі, благословені там, де є батько і матір. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Отче, батько, Ти є творець сім'ї, Боже. Ти творець сімей. І ми просимо, поблагослови. І ми просимо, допоможи, Боже. І ми просимо, втручся, Господь. Повпливай сьогодні на кожну родину, благослови, де є одинокі люди, Боже. Сини, доньки Твої, Боже. Хтось ніколи не був замужем чи не, і не, і не були одруженими, Боже. Благослови, укріпи, дай їм створити сім'ї, щоб у них були сім'ї благословені, щоб вони дочекалися, Боже, своєї долі, своєї половинки, Боже. Благослови, благословляю таких людей, Боже, на одруження, Боже, на замужество, благослови. А можливо, хтось сьогодні, чи є вдова серед нас, чи є, Господи, вдовець, Боже, благослови їх, укріпи, Боже, прослався і возвеличся, Боже. І якщо в них є бажання ще створити сім'ю, Боже, Господи, то благослови їх, Боже, і в тому віці, в якому вони є. Якщо є таке бажання неутримне, Боже, благослови, укріпи, Боже. Ми благословляємо кожну сім'ю, кожну людину, брата чи сестру, благословляємо, Боже. Хто сьогодні в розлуці, Боже, хто сьогодні далеко один від одного знаходиться, можливо, вже не один рік, благослови, укріпи, Боже, об'єднай, поєднай, Боже, чоловіків і дружини, їхніх дітей, Боже, поєднай сім'ї, Боже. Поєднай, Господь, усіх нас. Благослови усіх нас, яви славу Твою, яви милість, Господь, і хай прийде перемога, і хай прийде благословення в кожну сім'ю. Просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.